У колись восьмитисячному містечку Середино-Буда залишилось три дільничних офіцери поліції. Їхня присутність у прикордонній громаді, яку ворог щодня стирає з лиця землі, надзвичайно важлива. Вони не лише підтримують порядок як дільничі офіцери поліції, а є психологічною підтримкою для місцевого населення. З дві тисячі чотирнадцятого року капітан поліції Максим Бардачов забезпечує правопорядок у багатостраждальній громаді. З початком повномасштабного вторгнення його служба кардинально змінилась і перед правоохоронцем постали нові виклики.
Середино-Будська міська громада, вона входить в п'ятикілометрову зону та постійно страждає від обстрілів з боку Російської Федерації. За весь час війни безпосередньо мною та за моєю участю було надав я допомогу десяти особам, які пострадали від обстрілів. Це були різні поранення, і важкі, і більш легкі, але були всі вогнестрельні та осколкові поранення.
Старший дільничий офіцер поліції, капітан поліції Денис Томашевич говорить, що з війною їхня служба зазнала глобальних змін.
Коли почалася війна, по цьому інструкції не пишуть. Тобто, ну, по-новому вчились, як працювати, в яких ситуаціях як себе поводити. В першу чергу, <clears throat> ну, турбувалися за здоров'я людей, населення, ну і за своє теж. Тому що було багато випадків, коли попадали і під обстріли.
Його колега, майор поліції Віктор Московко, пояснює, що нині найважче у службі.
Найважче те, що у нас постійно контролюють дрони зі сторони агресора, вони практично, ну, всі сутки, що вночі, що вдень. Дуже от важко із-за цього. Обстріли постійні, пожежі. Буває, що за ніч згорає до п'яти-шести будинків. Ми допомагаємо також, виходимо людям. Якщо ці дома не можемо спасти, то спасаємо ті, що поряд знаходяться. Виносимо вещі, евакуюємо людей, допомагаємо. Як можемо, так допомагаємо.
Правоохоронці потрапляли під удари еф пі ві-дронів та отримували контузії.
Це було взимку. На службовому автомобілі перебували ми в місті Середина Буда. Побачили, що за нами почав спостерігати, курсирувати еф пі ві-дрон, розвідчик. Ми намагалися заховати машину під дерева, бо розуміли, що якщо літає розвідчик, то може прилетіти бойовий дрон. Ну так воно і трапилось, коли <clears throat> ми з машини вийшли, почули, що йде на удар дрон, ми заховались в під'їзд, але перший дрон вдарив по квартирі. І розпочалася пожежа. Локалізували пожежу, збирались виїжджати, тільки ми вийшли з під'їзду і почули, що йде на удар ще один дрон. Ми встигли в під'їзді впасти, і в це, в цього разу <clears throat> еф пі ві-дрон завдав удару прямо по службовому автомобілю.
У нас було, ми були втроє, але так там був термобаричний боєприпас, він був дуже гучний, що нас просто ми, ну, акубаротравму, так даже отримали.
Вони можуть стати мішенню ворога будь-якої миті, коли реагують на повідомлення про руйнування, надають першу допомогу постраждалим і допомагають тим, хто втратив все.
Постійно двадцять чотири на сім ворожі еф пі ві-дрони кружляють над містом та слідкують за містом, за появою нових транспортних засобів або появи нових громадян в місті. Ми постійно допомагаємо мешканцям, постійно є обстріли міста, внаслідок чого також є загорання будинків або надвірних споруд, а також квартири, де я разом з дільничним офіцером поліції допомагаю мешканцям тушити пожежі, врятовувати їхнє майно, майно, яке лишилося в будинках, та приймаємо участь також у евакуації населення.
Дільничні офіцери тепер виконують місію рятувальників і соціальних працівників. Попри небезпеку, в місті продовжують мешкати близько двох з половиною тисяч осіб, які потребують підтримки.
Мама зараз їде вже. Все хорошо. Маму теж висунули.
Ця цифра постійно змінюється, деякі люди приїжджають, деякі уїжджають. В місті не лишилось дітей, діти виїхали, евакуювалися, але лишилося більше похилого віку люди, які потребують більшого до себе уваги, більшої уваги, так як їхні молоді рідні, вони виїхали за межі п'ятикілометрової зони. Тому нам теж доводиться деяким допомагати по господарству.
Вони першими прибувають на місця влучань та надають домедичну допомогу постраждалим.
Були каби у нас в районі, прилетіли каби. Нам телефонують, телефонують люди, кажуть, в одному будинку було два чоловіка, вони вийшли з будинка, і скорої поки не може доїхати туди. Ми разом з колегою зі своїм сілили на автомобіль, доповіли своєму руководству, що ми будемо виїжджати на місто. Доїхали, приїхали. Один був такий дуже поважчений, ми надали першу медичну допомогу як одному, так і другому. Потім приїхала швидка медична допомога. Той, що міг ще ходити та сидіти в машині, ми його забрали і поїхали. Нам вже на зустріч їхала швидка допомога з Ямпіля.
Коли люди не витримують постійних обстрілів і вирішують залишити рідний дім, за допомогою в евакуації звертаються до дільничних офіцерів поліції.
Пройшли обстріли, коли я вам вже розповідав, згоріло шість будинків за ніч у нас. І вона наступного ранку підійшла, говорить, допоможіть мені виїхати. Ми також з колегами сіли на свої власні мотоцикли, під'їхали до неї, до кордону було близько ста метрів. Вона вже речі всі приготувала, ми її також на мотоцикл посадили, потім вивезли до центру небезпечного місця, там присадили до автомобіля і далі повезли. Останнього разу вивозили жінку, також був обстріл, ми спочатку доставили, а люди вивели, був інвалід там, ми його також на мотоциклі з колегами посадили, довезли до швидкої допомоги, до медичної.
А наступного дня вона звернулася, жінка, цей будинок, що згорів, попросила, щоб вивезли її та шести собачок. Шість собак. І ось також ми допомагали.
Правоохоронці свідомо обирають залишитись поруч з тими, хто вирішив не евакуюватись, розуміючи, що саме зараз їх допомога потрібна найбільше. Максим Вікторович згадав один такий випадок, який нині викликає посмішку на обличчі.
Вночі, взимку, ну, ввечері, майже десята година, зима була, телефонує жінка і каже, що в неї почались перейми, і вона почала, ну, її, її треба довести до лікарні. В нас в місті немає пологового відділення, і вона попросила, щоб ми її відвезли, щоб я її безпосередньо відвіз на транспорті до міста Глухів. Я погодився на це. З собою я попросив знайомого фельдшера, ми поїхали разом, ну, на той випадок, якщо перейми почнуться в дорозі. І ми вирушили до міста Глухів. Прибувши до Глухова, майже через десять хвилин вона народила хлопчика.
Незважаючи на ризики, поліцейські офіцери Середино-Будської громади не залишають своїх земляків.
Я прийшов служити людям, захищати їх, допомагати їм. І зараз така сталася у нас ситуація, що ми потрібні населенню. Вони нас бачать кожного дня, вони розуміють, що раз ми там є, то значить все буде добре. Ми їм даємо підтримку, ну, навіть тим, що ми є в місті і що ми їх не покидаємо.
Залишаємось з людьми. Людей не бросимо, будемо до останнього з людьми там.
Це наше, я вважаю, покликання – служити народу, тим більше на даний час, коли ми потрібні там. Тому що хто, якщо не ми.